А це дуже важливо, коли ти в одно, в однаковому фін- інформаційному просторі. Дуже важливо. А, давайте про ceasefire трішки поговоримо. Охарактеризую вам ситуацію. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в грудні місяці, в Нормандії, в Парижі, в Єлісейському дворці я, Макрон, Меркель і Путін домовились про ceasefire. Це, до речі, слабкість того формату, що не було Сполучених Штатів Америки. Ну, про це, чому їх не було, окремо можемо поговорити. Це, це історія в цілому про гарантії безпеки, про позицію Німеччини тощо. Але трішки пізніше, якщо захочете. Ми домовились про обмін людей, обмін всіх на всіх. Ми домовились розпочати обмін всіх на всіх з обміну. Я думаю, ви це знаєте. І також була зустріч багато е, часова, багатогодинна зустріч, де ми з ним домовились. Всі вже втомились, ми залишились удвох в кінці кінців. І я йому казав, що давай ceasefire. До речі, ніхто в Україні не вірив, мало хто вірив про ceasefire, а від, там він хотів відведення. Я йому порахував, що якщо буде від, відведення військ від контактної лінії в тому форматі, який пропонували а, русські, це займе у нас двадцять років. Я йому це доказав. Саме по часу. Квадратні кілометри, саме довжина контактної лінії або лінії роз, е, розмежування. І ми домовились про те, що я йому сказав, так не вийде, але, але я, я, у мене було багато аргументів, тому що я був глибоко в питанні. Дуже глибоко. І, в принципі, це моя риса. Якщо я починаю чимось займатися, я не можу стояти як одна товариш, про якого я говорив, з голий, да? І я повинен бути одягнений, я повинен бути готовий краще за будь-того, хто напроти мене. Ви займалися же спортом, так?
Угу.
Ну, і я багато років займався. І ми знаємо, що це таке боротьба, що таке бокс, що таке тайський бокс. Це те, чим займався я. І дуже це любив. Та ти коли виходиш на рінг, ти, в принципі, все розумієш.
Угу.
І тому я виходив, і я був дуже до цього готовий. А він – ні. Він не глибоко був в процесі. Що за кордон? Де він знаходиться? Як довго розводити війська? А чому він був не глибоко? Хочете, скажу? Бо він нічого цього не збирався робити. Це те, що мене бентежило. Якщо ти не глибоко в питанні, ну, то тоді ти, ну, начебто результат тобі не дуже потрібен. Я так вважаю. Що відбулося? Ми з ним домовились, що буде продовження газу.
транзиту газу. дев'ятнадцятий рік. Ми з ним домовились, це була безпека для Європи. Меркель а, мене дуже а, просила про це, і це було дуже важливо для Євро-, для Німеччини. Ми з ним домовились, буде. Друге, ми з ним домовились, для нього це були просто гроші. А, а друге, ми з ним а, домовились про обмін. Для мене це було найголовніше. Для них був газ, для мене люди, і це факт, бо я хотів цю гуманітарну мати перевагу для того, щоб далі, далі були наступні зустрічі, які привели б до сталого миру. І третє – припинення вогню. Припинення вогню. Те, про що ви говорили, що відбулося? Контракт був підписаний газовий, бо це йому потрібно. І в цьому, до речі, він всі деталі знав. Щодо обміну, ми зробили перший крок і обміняли людей. Щодо ceasefire, ну, вони почали нас вбивати через десь місяць. Я подзвонив йому. І я йому сказав, що, що ну, ми же домовились про ceasefire. У нас же є, ну, це ж не папірець в туалеті, так, це серйозна історія, начебто так. Меркель, серйозно ж, Макрон, ти, я, ну ми ж домовились, ceasefire, це ж важливо. Не на Новий рік, бо всі тоді раділи на Новий рік. Як зараз там різдвяне пропонують. Приблизно та сама. Тобто такий ceasefire, знаєш, на два-три дні, щоб тобі поаплодували. Але це ж не спектакль, це не театр, життя людей. І ось що відбулось. Після цього я дзвонив йому ще кілька разів. Мені здається, у мене було всього два чи три дзвонка йому. Я його просив про ceasefire, він мені казав, не може бути. І ми зараз розберемось. А люди з окупованої території, русські і сепаратисти, вони там всі разом були. Вони продовжували стріляти і вбивати наших людей. Так, фронт стояв на місці, але вони вбивали людей. Вони вбивали людей, я йому дзвонив до тих пір, поки десь через кілька місяців русські припинили брати трубку від нас. Більше з'єднань у нас не було. Я хотів наступної зустрічі, як у нас було в нормандському форматі, я хотів наступної зустрічі, я хотів рішення зробити. Так, русські відмовляли.
Ми пробували це робити через різні країни Європи, і не тільки Європи. Русські відмовляли, передавали яку-то хрень несли, вони не хотіли. Вони відправляли, до речі, своїх снайперів. У нас були докази, вони живі, відеодокази, тому що декого взяли тоді в полон. Це були снайпери, які проходили тренування. Так вони тренувались. Потім ці снайпери працювали в Сірії і в Африці. Це в цілому вони тренувались у нас на сході нашої держави, ці снайпери. Жива мішень – це наші українці. Вони з тієї сторони, вони стріляли, вбивали людей, жінок, людей, дітей. Вони стріляли. Це було полювання. До речі, все по тому ж рускоязичному регіону, про який він так говорить, що всі на сході рускоязичні, вони саме там і стріляли. Там, де зараз найнапруженіша ситуація. Вони вбивали людей. Я, ми передавали інформацію, ми передавали фотографії, ми передавали в ООН, не всюди. Ми працювали дуже багато, наполегливо, я з усіма зустрічався, але хто тоді помічав Україну? Так, не сильно помічали. На Крим, що він окупований незаконно, також не дуже звертали увагу. І, якщо чесно, Сполучені Штати Америки також. Всі трішки замовчували все це питання. І так воно і було до повномасштабної війни. І так воно було. Так ось про ceasefire я хочу вам поставити запитання. Сьогодні на території, наприклад, Маріуполь. І в Маріуполі, а, і це журналісти американські, українські, вам всі скажуть, хто а, мав контакти, хто має контакти з маріупольцями і хто звідти біг в останні, в останні хвилини окупації, або після окупації, хто зміг виїхати. І там і Чернов серед них, який Оскар там отримав. І ці журналісти після того, як вони виїхали з Маріуполя, вони сюди. З, з, у нас була, до речі, розмова. Так, вам вони скажуть, двадцять тисяч, тридцять тисяч цивільних там закатовано, закопані. Ми не знаємо кількість жертв. І в, хто не хотів працювати з ними, хто вийшов на якісь страйки, хто не хотів працювати а, з русскими, які окупували, наприклад, Маріуполь. Я вам просто наводжу приклад одного міста. І у мене до вас питання. А мільйони дітей? І я російською вас запитаю, щоб ви одразу це почули. А мільйони дітей, які там? І ми з вами зробили просто ceasefire, не розуміючи, що буде далі. Не розуміючи, що буде з гарантіями безпеки для України. А що з тими мільйонами дітей, які там на окупованій території? Я що їм маю сказати? Що я їм маю сказати? Я їм маю сказати, що, що наплювати?
Та ви всі там до побачення. А ось ці десятки тисяч людей, які там закопані, ми їх нібито... Ми що, ми що це хочемо? Ми їм це готові пробачити? Ми повинні зробити хоча б перший крок. Якщо ми розуміємо, що це ceasefire, ми повинні точно розуміти, що гарантія безпеки є у цій частині України, яку ми контролюємо. Вони мають бути, що він не повернеться. Це ж дуже важливо. І що ми говоримо тим людям, які на тих територіях? Це мільйони людей. І ви знаєте, що з дві тисячі чотирнадцятого року в Донецьку, в Криму. А зараз це відбувається в Мелітополі, і зараз це відбувається в Бердянську. Діти призовного віку, всі ці діти, так, вони їх змушують йти та воювати. І якщо не йдуть, вони їх вб'ють. Це ж, ви розумієте, що відбувається? Ось чому припинення вогню, все, що я сказав, що я дуже хочу і вірю в силу президента Трампа, що з цією купою цієї інформації він зрозуміє, як зробити Україну сильною і бути сильним. А чому я кажу бути сильним? А я вам наведу такий приклад. Президент Трамп буде в тій ситуації, в якій був я в дев'ятнадцятому році. Точно в цій ситуації. Хочу закінчити війну. Ми хочемо сталого миру для України. Ми повинні зробити так: ceasefire, обмін людей і потім дипломатично повернути всі, а, всі території. І ми дипломатію будемо це робити. І, і що буде далі з президентом Трампом? Якщо ceasefire без гарантій безпеки, хоча б для тієї території, яку ми контролюємо, що він отримує? Якщо він, наприклад, зробив ceasefire, а через три місяці Путін почав нову хвилю атаки. Як буде виглядати Трамп? Як буде виглядати Україна? Як буде все виглядати? Просто почни. А, а чому Путін почне? Тому що він боїться сьогодні Трампа. І як тільки Трамп дасть, for example, я, піде на ceasefire без серйозних гарантій безпеки для України, він дасть пас Путіну. Не те, що він цього хоче. Ні, він цього не хоче. Я йому вірю в те, що він говорить. Але він дасть йому пас можливості Путіна, бо що в башке у Путіна рассорить меня з Трампом. В башке у Путіна закінчити окупацію нашої території. Це все є в його хворій голові. Абсолютно я в цьому впевнений. Тому я вам і сказав, не чекайте на бажання Путіна.
Змушуйте його, що він має, повинен це зробити, щоб зупинити війну. Це важливо.